У суботу, двадцять шостого квітня, Сумщина разом зі всією Україною відзначає День пам'яті Чорнобильської трагедії та вшановує ліквідаторів. тридцять дев'ять років тому сталася наймасштабніша техногенна аварія у світі, яка забрала тисячі життів і назавжди змінила долі тих, хто вижив. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року вибухнув четвертий енергоблок на ЧАЕС, унаслідок чого утворилася величезна радіоактивна хмара, яка поширилася далеко за межі нашої держави. Якби не подвиг простих людей, серед яких багато наших земляків, які, ризикуючи власним життям і здоров'ям, врятували від подальшого поширення радіації, то важко навіть спрогнозувати масштаби наслідків тієї надзвичайної ситуації. Тривалий час не загоїв чорнобильських ран, не стер із пам'яті ліквідаторів і українців ті трагічні події.
Це в вісімдесят шостому году було, на первомайські праздники. Отак, получився взрыв. Спочатку людям ніхто нічого не об'ясняв і не було в пресі. Поки пройшло, як кажуть, ну, демонстрації ж були раніше, усе так. А тоді вже людям, по-моєму, сказали третього числа. Ми там поблизу і жили. Я у Чернігівській області був, робив двадцять два роки там, строїв завод, ще кое-що. Ну, хто набалакали все тоді. Що хто знав про цю трагедію, так, так пораньше вивезли, ну, поки радіації. Багато. У мене з роботи, наприклад, поїхали люди, їздили, забирали ж тоді. Вместе з технікою, крани, машини забирали на Чорнобиль. Положення, звісно, було, ну, як вам сказати, це атомний взрыв. Я ще ж вже ж хоч не так і молодий був, но Хіросіму і Нагасакі всі знають, да? Японію. Воно, ну і тоді почали ж болезни, да, то рядом возле Чорнобильської Прип'ять же ж, там усе виселяли. Клубника да ягоди вродили у той год, може, від радіації, ну так балака, може, по крупності, по это були, ну, звір'йо не пострадало. Ну, звірі як жили, так і живуть. Люди не всі повиїжджали. Це в Прип'яті, де то до сих пор показують, от зараз там уже роблять туристичні маршрути зробили. Ой, то я для чого це? Де? То кажуть, що сто год держиться там, або може більше радіація. Ну, то на люди вертаються, показують, що і пусті села. І одні рибачуть, сидять у селах, що пооставалися. І риба є, то, ну, і живуть люди. Здравствуй. Багато, звісно, людей ушли в иной мир із-за радіації. Хто скільки. Робили ж там по скільки, по часу чи по півчаса. Зайшли, убрали мусор, бетонірували. Я ж у мене з роботи ж їздили, я посилав. І крановщики, і водителі.
Некоторі інвалідність отримали, некоторих немає. Некоторі живі, як кажуть, і здравствують, дай Бог. Щоб і далі було. Ну, а не дай Бог такого, щоб ще раз. Це вже, не дай Бог, Запоріжжя, да, там же ж. То хорошо, що в Черни... чи на Чорнобильську один тільки блок. Не дай Бог би тоді два чи три. Це в радіусі, в радіусі, не в діаметрі, а в радіусі десь на триста вісімдесят чотириста кілометрів було б, змило б, мертву зону зробило. А це, я ж кажу, не дай Бог.
Ну, що аварія була, спогади це в кожного.
А чи вшановуєте ви ліквідаторів?
Ну, кого знаю, знав. Їх вже немає. Вшановую, звісно.
Знаєте, що зараз на Запорізькій АЕС вона окупована? І як ви думаєте, хто що може зробити, щоб такої катастрофи не повторилось?
Знаю. Ну, крім Америки, звісно. Зробили ж он по- тим дроном по саркофагу тому ж. Що? Залили водою, зробили дирку, міняти його треба, гроші де. Хто нам поможе? От і буде вам чи нам, то є Чорнобильська аварія ще друга. Я так думаю.
Я тоді жила в місті Ромни і ходили на пляж. І я пам'ятаю те, що от в той день ми ще не знали, що це те значить. І на, на пляжі дуже кололо, це дуже сонце спини кололо. Ну, я, я ніколи не хворіла, щоб так у мене було щось. Ну, пам'ятаю, ми ще їздили з училища, їздили на, на поле буряки, этот, переривали. То я була зовсім роздіта, ходила, а одна жінка, вчителька наша, померла після цього. Ну, після Чорнобиля. А так, що я пам'ятаю, це ж був, о, нагадайте, це який рік?
вісімдесят шостий. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий.
тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий. У нас сусід, він із п'ятдесят третього року народження. Ото все знає, він чорнобилець вважається. Він скрізь користується цими пільгами. Этот самий. Хоча він працював там, в смислі, як ви, ну, в охрані він працював. Він завжди такий блідноватий, худощавий. От.
Ви знаєте, зараз на Запорізька АЕС вона окупована.
Окупована. Це страшне, страшне.
Як ви думаєте, хто що треба робити, щоб такої трагедії, як в Чорнобилі, не повторилося?
Тільки держати її в українських руках. Ось це. Тільки не дозволяти ні за що, не продавати, як кажуть, не давати палець у рот врагу, щоб він не откусив усю руку.
У мене там дочка вчилася, дуже переживала в школі. Дуже, дуже. А потім Те, що люди знали, те і я знала. Тоді більше страшна трагедія, страшна, яка і до нас дійшла, і до Сум, і кругом.
Ви знаєте, що зараз е, на Запорізькій АЕС вона окупована?
Так.
І е, скажіть, будь ласка, що ви думаєте, хто що може зробити, щоб уникнути такої трагедії, яка була в Чорнобилі?
Я думаю, що всі повинні люди вийти і говорити відкрито, так, як є, щоб такого не сталося. Через те, що ніхто не хоче цього. Ніхто.
Багато чого пам'ятаю. Вы знаете, у меня осталось в памяти, я иду возле гостиницы «Сумы», а в гостиницу «Сумы» идут сельские бабушки.
Ви знаєте, у мене залишилось у пам'яті, я йду біля готелю Суми, а у готель ідуть сільські бабусі.
Понимаете? И вот э, никогда так, ни, ни один режиссер так не снимет.
Розумієте, жоден режисер так не зніме.
Вот у людей полная растерянность.
У людей повна розгубленість.
Они кто в тапочках идет, их вот забрали, понимаете?
Хто у капцях іде, їх забрали, хто у чому були і привезли.
Вот в чем были они. И привезли, вот тогда хоть их привезли и, пос- и поселили.
Тоді їх привезли та розселили.
А сейчас кто будет селить?
А зараз хто буде селити, зараз людей убивають, і це жахлива трагедія.
Сейчас, понимаете, сейчас убивают людей. И это жуткая трагедия. И мы как-то об этом даже и, ну, задумаемся, конечно, но так ли, как мы надо задумываться над ней.
Ми над цим замислюємося, звісно, про те, чи так, як треба замислюватися над нею.
Так что о Чернобыле очень многие помнят о нем, понимаете?
Так що Чорнобиль багато хто пам'ятає, багато хто був у Чорнобилі.
Многие ж были там в Чернобыле. Так вот тогда у государства были возможности дать чернобыльцам, которые закрыли грудью всех нас.
Тоді у держави були можливості дати чорнобильцям, які закрили грудьми усіх нас,
Ох,
згадав про знайомих.
вспомнил о знакомых.
Это восемьдесят шестой рік був. Вот, когда нам показали по телебаченню, що така аварія. Ну и через неделю мы, как строительная организация, туда посылали своих людей, возили стройматериалы, материалы, проводили работы в подвалах, чтобы не допустить эту радиацию.
І через тиждень ми, як будівельна організація, туди відправляли своїх людей, возили будівельні матеріали, проводили роботи у підвалах, щоб не допустити радіацію.
Ну, а горе, конечно.
Ну, гори, звичайно.
Потом строили чернобыльцев жилые дома.
Потім будували чорнобильцям житлові будинки і для переселенців з Прип'яті.
Это переселенцы с Припяти. Вот, мы
Ми в Київській області будували для цих переселенців будинки.
в Киевской области строили для этих переселенцев жилые дома.
От що я гарно пам'ятаю.
Вот что мы еще хорошо помним.
А ви знаєте, що зараз е, Запорізька АЕС, вона окупована?
Да.
Е, Як ви думаєте, хто та що може зробити, щоб е, не допустити такої ж катастрофи?
Только Трамп может помочь санкциями, чтобы забрать там эту электростанцию.
Тільки Трамп може допомогти санкціями, щоб забрати цю електростанцію.
По крайней мере, решается вопрос, чтобы она была в Украине.
По крайній мірі, вирішується питання, щоб вона була в Україні.
Це була велика біда для всього українського і не тільки українського народу. Бо е, ця хмара радіоактивна пішла ж далі на інші е, країни. Тому це, я не знаю, як воно скажеться ще на поколіннях майбутніх.
Як Хіросіма, да? Наслідки ще досі е, простежуються. Багато людей постраждало. Навіть не тільки ті, хто там працював, а були ж ще м, артисти, бра- ба- ба- е, ці бригади артистів, які е, підіймали дух цих ліквідаторів. Вони теж постраждали. Ну ніхто навіть не уявляв, які наслідки потім будуть.
Мешканці Сумщини дякують за мужність, героїзм та самопожертву ліквідаторам, які тридцять дев'ять років тому заслонили собою, наче живим щитом, ядерну небезпеку та врятували тисячі невинних життів. Чорнобильська трагедія має стати для сучасників та прийдешніх поколінь застереженням, аби не допустити небезпеки вселенського масштабу на Запорізькій АЕС, що тимчасово окупована російськими військами. Міжнародна спільнота зобов'язана невідкладно консолідувати свої зусилля задля безпечного майбутнього людства.